Кожен перший четвер місяця депутатка Житомирської міської ради Ірина Гладка проводить прийоми громадян. Говорить, для неї важливо зустрічатися зі своїми виборцями та розуміти реальні проблеми і болючі питання мешканців округу.
Вважаю, що це обов'язково треба робити, доволі таки корисна річ, і я вважаю, що нам корисно зустрічатися взагалі сьогодні, спілкуватися. Всіх людей, хто дзвонять, всіх запрошуємо на цей день. І от сьогодні ми активно провели весь час якраз на прийомі, да, було людей чимало.
Цього разу до депутатки звернулося близько десяти житомирян. Кожен з них мав різні проблеми, однак здебільшого вони стосувалися матеріальної допомоги.
Нам трошки тяжко жити. В селі живемо, трошки скрутно, як би казати. А що, що живемо, то може, може якусь роботу там, як би сказати, знайде. Якщо буде добре, звісно, то без роботи тяжко трохи.
Юрій має першу групу інвалідності, через що йому важко знайти роботу. Однак він не втрачає надії і продовжує пошуки, адже має сім'ю та двох маленьких діток. Історія чоловіка вразила Ірину Гладку, тож депутатка пообіцяла зробити усе можливе для вирішення питання.
Він молодий і має малих дітей, і мені, звісно, що прикро, прикро, що людина дуже активна, позитивна, і хотілося б, щоб людина більше все ж таки включалася і долучалася до цих процесів нашого соціуму і була корисна для нашого суспільства.
Ірина Гладка – членкиня постійної комісії з питань житлово-комунального господарства та інфраструктури міста. Тож до неї часто звертаються з відповідними запитами. І цього разу на прийом завітала голова одного з О С Б Б Житомира, повідомивши про незадовільний стан підвалу будинку.
Течуть всі системи: вода, каналізація, теплопостачання. Там просто нема живого в підвалі нічого. Сам по собі підвал такий, що там могли б люди ховатися, можна було б зробити там сховище. Але зараз немає ніякої можливості там це зробити.
Угу.
Та й іншого приміщення, котре могло б слугувати як найпростіше укриття, поруч немає. Тому ця проблема дуже непокоїть мешканців. Депутатка ж пообіцяла вивчити це питання детальніше на засіданні комісії.
Подивимося, які в них питання, можливо, з комісією ми порадимося і вирішимо цю проблему. Нам треба розібратися по суті, ну і допомогти, якщо дійсно це, це, це необхідно.
Звичайно, не минулося і без питання допомоги військовим, котрі нині є пріоритетними. До депутатки звернулися дружини військовослужбовців.
Це пріоритет на сьогоднішній день, як і військові, так і їхні дружини, родини, які їх чекають вдома. Проговорити і вислухати навіть – це дуже важливо.
Також були питання, які стосувалися медичної допомоги та комунальних проблем. Як зазначила депутатка, нинішній прийом громадян ще раз продемонстрував, наскільки потрібними є такі зустрічі, тож і надалі проводитиме їх регулярно.